Samsung S21 Ultra 5G. Розбита задня кришка та зносився акумулятор. Міняти будемо на офіційні оригінальні запчастини. Прогріваємо телефон на нашому сепараторі, обережно знімаємо задню кришку так, щоб вона не лускала, захищаємо оченятка та крутимо маленькі гвинтики. Знімаємо накладку зі шлейфами на всі і першим ділом знеструмлюємо телефон. Це правило, до речі, стосується будь-якої техніки. Спочатку знеструмлюєш, потім працюєш. Далі відключаємо шлейфи та знімаємо захисну накладку з нижньої плати. Це потрібно, щоб добратись до акумулятора, який, до речі, приклеєний. Беремо пластикову пластину та починаємо обережно зрізати проклейку, на якій тримається акумулятор. В процесі телефон трошки охолов і клей задубів. Повторно прогріваємо телефон та працюємо пластиком до повного зняття. Залишки проклейки на рамці прибираємо спеціальним інструментом. Ось так, до речі, виглядає упаковка офіційних оригінальних запчастин. І, власне, сам оригінальний акумулятор. Він вже з проклейкою, тому знімаємо стікер і ставимо його на своє місце. Робимо масажик та приступаємо до зворотньої зборки. Першим ділом підключаємо міжплатні шлейфи, потім акумулятор та перевіряємо на працездатність. І впевнившись, що з телефоном все чудово, збираємо його до кінця. Ставимо на свої місця нижню та верхню накладку зі шлейфом. Закручуємо з десяток маленьких гвинтиків та приступаємо до встановлення кришки. Прибираємо захисні стікери зі скельця камери та з проклейки. Так, кришка теж іде з проклейкою, що дуже-дуже зручно. Прибираємо захисні стікери з об'єктивів камер, продуваємо телефон та кладемо кришку на своє законне місце. Заміна акумулятора на оригінал коштувала 2000 гривень. Заміна кришки на оригінальну 1900. Зламалось? Присилайте, відремонтуємо і вам.